В цьому відео я розповім, як ми намагались купити квитки на найпопулярніший концерт на світі, а також як це впливає на вашу кар'єру в I T. Пару днів тому знайома попросила мене купити їй квитки, тому що вона ніколи не купувала квитки в іншій країні, і це могло бути трошки складно, і є шахраї, які на цьому, на жаль, наживаються. Так от, найпопулярніший концерт на світі – це концерт виконавця, який називається The Weeknd. До свого дуже великого сорому я не знав, як називається цей виконавець, хоча я чув його пісні по радіо багато разів. Я не знав, що він називається The Weeknd, але наступного літа цей виконавець The Weeknd буде виступати в Варшаві два дні на найбільшому стадіоні країни. Коли наступив перший день продажу квитків, ми зайшли на цей сайт приблизно через годину після того, як квитки почали продаватись. Я, якщо чесно, просто забув, що ми маємо цього дня їх купувати, тому що багато справ було, я просто забув. Ось минула одна година від початку продажів. Ми зайшли на сайт, я залогінився, тому що ну, треба бути зареєстрованим, залогіненим на спеціальному сайті. І потім знайшов цей концерт, клікнув «Вишукати квитки», і тоді система мене спитала, чи хочу я приєднатись до електронної черги. Ну, я ж дуже здивувався, я ніколи ще такого не бачив при купівлі квитків, але клікнув «Так, хочу приєднатись до електронної черги». Після цього я ще мусив відправити код, який мені прийшов на телефон. І після цього я побачив, що в електронній черзі є більше тридцяти тисяч людей. Чекає просто, щоб зайти на сторінку, там, де ти вибираєш квитки. Квитки, до речі, дуже недешеві. Як у всіх зірок світової величини, квитки дуже-дуже недешеві. Так от, після того, як ми почекали приблизно п'ятнадцять хвилин, ця черга проходила досить швидко, тридцять тисяч людей в п'ятнадцять хвилин, і зайшли все ж таки на сторінку, там, де продавались квитки, ми побачили, що квитків нема. От ви можете собі таке уявити? Одна година, найбільший стадіон Польщі, немає квитків. Немає квитків, розібрали за годину, на два дні. От правда, сказати, що я здивувався, це нічого не сказати. Квиток ми все ж таки купили, тільки з таких вже досить дорогих. Початкова сума була зовсім інша, яка планувалась на цей захід, але все ж таки довелось купувати квиток, який значно дорожчий, ніж те, що планувалось. Навіщо я все це розказую? Справа в тому, що кожна людина, яка працює в айті або планує працювати в айті, Чула про таку штуку, як особистий бренд. Багатьом людям це не подобається, тому що, ну, як це? Я ж жива людина, і як це так може бути, що у мене бренд, ну, як у Кока-Коли чи у Памперсів, ну, <laughs> це ж абсурд, коли у живої людини є бренд. Але справа тут в тому, що отаких виконавців, як ось цей The Weeknd, дуже талановитих, які класно співають, які гарно виглядають, які можуть влаштувати шоу, таких виконавців їх сотні тисяч. Але стадіон на два дні за дуже дорогу ціну заповнюється тільки у одиниць на весь світ. І абсолютно так само це зараз діє на ринку ай ті. Хто відкрив цю скриньку Пандори, я не знаю, з особистими брендами і з усім таким, але справа в тому, що зараз воно просто так діє на ринку. Ті, у кого є цей особистий бренд, добре, розумно прокачаний, продумано, вони не мають жодної проблеми з тим, щоб знайти роботу. Їм весь час пишуть рекрутери, і вони просто можуть вибирати. Вони вибирають між найкращими пропозиціями. Натомість, дуже багато людей, у яких цього бренда нема, розсилають ті самі сотні резюме, які просто потрапляють в якийсь смітник, ніхто їх, скоріш за все, просто навіть і не відкриває. Чому так відбувається? Ну, важко сказати, це ціла психологія. Але справа в тому, що якщо у вас цей бренд є, вас хочуть. Вас просто хочуть на ринку. Вам хочуть дати контракт, хочуть, щоб ви приїхали, поспівали на стадіоні, вам хочуть дати роботу розробника за великі гроші. <laughs> Якщо у вас бренда нема, то нічого нема. Якщо продовжувати тему популярних виконавців, то можемо згадати ще декількох з дуже яскравими брендами. Наприклад, фронтмен гурту Metallica. Він одягається відповідним чином останні років двадцять, і останні років двадцять у нього гітара строго визначеної форми. І він це робить не тому, що ця гітара йому дуже подобається, а тому, що це його бренд. І люди, коли це бачать, вони бачать, так, ось це воно, ось це Джеймс Хетфілд, це він, я просто прийшов на концерт, просто здійснилась мрія всього мого життя. Так само, наприклад, є з таким дуже-дуже відомим гітаристом, фронтменом колишньої групи Guns N' Roses на ім'я Slash. Він завжди все своє життя виступав в цьому чудернацькому капелюсі і в окулярах, сонцезахисних окулярах. <laughs> І він це робив не тому, що йому подобаються циліндри чи окуляри, а знову ж таки, тому що це його бренд. Його одразу впізнають. І у цих людей, дуже відомих і дуже-дуже-дуже багатих, у них немає жодної проблеми з тим, що вони – це бренд.
Тому і у нас з вами теж не має бути з цим проблем, якщо ми хочемо нормально себе почувати на ринку I T, якщо ми хочемо, щоб у нас була гарна, класна кар'єра. Якщо вам цікава тема персонального бренду, як його будувати, навіщо, що ми можемо з цього взяти і як саме це зробити, то ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео, і я буду про це все по порядку розказувати. Дякую, що подивились моє відео, і до зустрічі в наступному. Пока!